Мене звати Вова Кириченко, я CTO компанії Xenoss. Останні 20 років я займаюся тим, що проєктую, розробляю дуже великі системи, пов'язані з великими навантаженнями, великими даними.
Що таке штучний інтелект?
Як прийнято вважати, це все змінюється, тому що перший definition штучного інтелекту, він був десь 50-ті роки сформований. І тоді ще було уявлення про те, що штучний інтелект має якось наближатися до людини, бо людина вважалася таким собі магічним створінням, як вона мислить, незрозуміло, і штучний інтелект – це була така штучна репліка людини. І ідея була в цьому. Наразі це розуміння еволюціонує, воно змінюється. І в цілому прийнято вважати, що штучний інтелект – це можливість якоїсь штучної системи сприймати оточення і реагувати на інформацію з цього оточення з метою оптимізації своїх якихось там процесів для досягнення поставленої мети.
Які зараз основні напрямки штучного інтелекту?
Основні напрямки штучного інтелекту, вони в цілому, можна сказати, не змінилися, вони завжди одні й ті самі. Це вдосконалення інструментів, підходів, можливостей по сприйняттю навколишнього оточення, обробці навколишнього оточення і побудові систем, яка може на базі цієї інформації якось діяти. Це знову таки Visual Pattern Recognition, Voice Pattern Recognition, аналіз статистики. Вся ця класика, вона нікуди не дівається, тому що світ навколо нас, він досить константний на протязі останніх мільйонів років. І тому взаємодія з цим світом і завдання, які стоять, вони не дуже змінилися.
Які пріоритетні напрямки у штучного інтелекту?
Ну, пріоритетні напрямки зараз у побудові систем, які, як то кажуть, функціональні, тому що можна розглядати окремі напрямки штучного інтелекту, наприклад, Visual Pattern Recognition, і це буде окремий напрямок. Але проблема в тому, що взяти цей напрямок як окремий і якось перекласти на якусь корисну річ для людства, там, для якогось бізнесу, промисловості і так далі, цього недостатньо. Тому що ніяка вузька спеціалізація у напрямках штучного інтелекту не призведе до появи якогось закінченого продукту. Тому основний напрямок – це побудова систем, які беруть ці різні аспекти, пов'язані з AI, автоматизацією і так далі, об'єднують їх в якісь функціональні корисні речі, програми і таке все інше.
Що ти вважаєш найбільшим проривом в історії машинного навчання та штучного інтелекту?
Ну, насправді, найбільший прорив за останні роки, він, який повпливав на штучний інтелект, у штучному інтелекті, він не пов'язаний зі штучним інтелектом. Найбільший прорив пов'язаний з еволюцією hardware, еволюцією комп'ютерів і можливості використовувати різні алгоритми, які до того теоретизувалися, якісь практичні речі, перевести якісь алгоритми, які були сугубо модельованими, в якусь практичну площину. Для цього повинні були великі обчислювальні можливості, і вони зараз доступні. За останні 20 років прорив у cloud computing і, у якихось розподілених системах він дав можливість використати алгоритми на великих обсягах даних, які нам доступні, за якісь розумні там проміжку часу, затрати і так далі, що дає можливість, ну, використати їх на практиці.
Які проблеми постають перед штучним інтелектом зараз?
Ну, проблеми, вони в цілому вони випливають з напрямку розвитку. Це як об'єднати всі ці можливості в якісь практичні речі. Тому що, як то кажуть, якісь демо-програми на якихось там конференціях, це виставках, це одне, якась практична річ, яка працює, яка має ціну у виробництві, така, яка може бути, ну, розумна для того, щоб цей продукт був економічно ефективний. Оце напрямок і основна проблема, яка є. Тому що, наприклад, якщо ми можемо щось порахувати там в цілому, це не означає, що ми можемо застосувати цей алгоритм на практиці. Наприклад, якісь там можуть бути deep learning алгоритми, які дуже можуть мати якісь велику ефективність з точки зору теоретичної результативності, але на практиці є сфери, де вони непогано було б їх застосувати, але, наприклад, швидкість їх така, що вони не можуть бути застосовані. Теоретична ефективність на практиці мало може бути застосована в сферах, де потребується саме, ну, такі задачі вирішити.
Коли і за яких обставин у світовій історії вперше був застосований штучний інтелект у війні?
У війні, де був застосований штучний інтелект у 91-му році, так можна сказати, маси, це була система агентів, інформація з яких оптимізувала військову логістику американської армії. Це був проект DART, і в 91-му році вони вперше побудували систему, яка от сприймає інформацію з зовнішнього світу і відносно цієї інформації вдосконалює алгоритми логістики для армії.
Як Україна використовує штучний інтелект у війні?
Україна потрошку от в сучасній війні використовує штучний інтелект, ну, приблизно так само, але от військовий штучний інтелект – це така річ, яка вона не досить швидко розвивалася. Чому вона не досить швидко розвивалася? Тому що до війни, оцієї от війни, не було деманду, тому що, на прикладі, можна сказати, і розвитку взагалі армії і так далі, вважалося, що такої війни вже не буде, і тому штучний інтелект у війні він був скоріш такою теоретичною частиною, тому що, ну, були військові розробки, звісно, але фінансування їх було не таке велике, як під час гонки озброєнь, тому що вважалося, що великої війни вже не буде. Зараз велика війна почалася, і, відповідно, ну, все більше націй розуміє, що світ змінився, світ уже не такий стабільний, як був, і їх безпеку буде забезпечувати військова справа. І от зараз ця війна, вона певним чином подемонструвала відповідь на таке питання.
Залізо проти людей, залізо проти м'яса. І залізо виграє. І це війна ця демонструє, коли наші військові на війні мають перемоги, навіть будучи в меншості відносно кількості солдатів, кількості підрозділів і так далі. Чому? Тому що вони використовують інтелектуальний підхід, інтелектуальні системи, вони використовують залізо, які постачає нам союзники, і це, можна сказати, вирішує долю війни. Тому залізо зараз сприймається як те, що буде вирішувати долю війни, що кількість солдатів на полі вже не вирішує долю війни, і залізо їх завжди переможе. І скоро буде війни, навіть якщо вони будуть, чи протистояння військового типу буде, це буде вже залізо проти заліза. І все рухається туди. І відповідно штучний інтелект, він буде досить багато використовуватися для того, щоб оптимізувати всі процеси, управляти цим залізом на полі бою.
Чи існують бойові роботи?
В цілому, як бойовий робот, можна сприймати будь-яку автоматизовану систему. Залежить в цілому від ступеню автоматизації цієї системи, чи яка, ну, скажімо так, непрямість взаємодії людини і результату. Наприклад, у промисловості ми вже звикли, що роботехніка – це такі різні девайси, які там на зборочних якихось лініях щось обробляють, щось автоматично без людини, якісь штуки, які можна запрограмувати. Зараз навіть звичайна гармата, звичайна гаубиця – це вже бойовий робот, тому що, на відміну від Другої світової війни, коли людина в цілому крутила якісь колеса для того, щоб повернути щось там, зараз, скажімо так, відстань, точніше інформація і чи взаємодія людини з гарматою, результат дії цієї гармати, він віддалився. Уже людина не налаштовує ці міліметри, людина вводить координати. Гармата далі підлаштовується. Вони виїхали на гармату, вони розрахували базу, де ми знаходимося, далі ми вводимо координати в комп'ютер, і гармата сама націлюється. Це вже бойовий робот, і він вже використовується.
Чи використання зброї зі штучним інтелектом етичне?
Це цікаве питання, тому що воно дебатується у різних фантастичних творах і так далі. В цілому, природа цього питання, вона витікає з ідеї того, що робот буде самостійно приймати рішення щодо, наприклад, вбивства людини. На практиці це більш, можна сказати, фантасмагорічна ідея. Чому? Тому що, ну, взагалі-то, коли таке питання ставиться, малюється картинка, коли якась маленька дівчинка з малим якимось там штучним пістолетом попадає в поле зору робота, і він її розстрілює, тому що вважається на ворожій території озброєним цим. Насправді так не буде. Чому? Тому що роботи не будуть приймати рішення щодо цілей свого використання.
У роботів будуть конкретні цілі. Як зараз, як гармата, вона стріляє в людей, вона не приймає рішення вистрілити в людей. Тож цілі робот собі не ставить, і штучний інтелект ніколи собі не буде ставити цілі. Цілі буде ставити штучному інтелекту людина. Штучний інтелект – це просто набір засобів для досягнення цілей, який діє, як я сказав на початку, спираючись на інформацію, яка до нього, яку він отримає. Але він не приймає етичних рішень, він не ставить собі цілей сам. Тому що штучний інтелект – це не штучна людина. Тому що сама людина, вона вже не магічна істота, яка невідомо від чого руководствується своїми рішеннями. І штучний інтелект – це не така реплікована людина, яка невідомо чому буде приймати якісь рішення. Тому штучний інтелект на полі бою не буде приймати рішень, які мають етичну дилему. Або ціль у неї така є, або ні. І її ціль цю поставила людина.
Тривають дискусії про це. Правозахисники кажуть, що роботи-вбивці небезпечні для світового порядку, а мілітаристи, що це зменшить жертви та зробить війни безпечнішими для людей і буде менше втрат. Яка ваша думка?
Ну от, продовжуючи цю тему, от, а візьмемо зараз. Є такий фільм, я не пам'ятаю, як він називається, але він сутність у тому, що там був пілот дрона, який виконував бойові завдання, сидячи перед комп'ютером за джойстиком. І тому він, можна сказати, не сприймав реальність своїх дій. Він грав у комп'ютерну гру, а десь ракети Hellfire вбивали людей, якихось військових чужих. Сюжет розвивався так, що він опинився в зоні бойових дій і опинився там, де раніше він бачив все, що на екрані телевізора, і тут він побачив все на власні очі. І ідея цього сюжету в тому, що сприйняття там за екранами телевізорів і як коли ти бачиш на це очі, вона різна. Вона дійсно різна, але ми нікуди від цього не дінемося, тому що ми не будемо повертатися у середньовіччя, де люди там на полі бою з топорами билися людей, сприймаючи всю кров реально. Ми рухаємося навпаки від цього. І ми рухаємося в напрямку не коли роботи будуть вбивати людей, а коли війни будуть вирішуватися, коли роботи будуть вбивати роботів. Тому що роботи будуть мати настільки більшу силу порівняно з фізичними людьми, що вбивати фізично людей не може бути сенсу, тому що люди на полі бою не будуть впливати на результат бою. Тому людей на полі бою скоро не буде. Дрони стали автоматизовані, Китай, і компанія Байрактар вже продемонстрували безпілотні перехоплювачі, тож людина не буде гинути у повітряних боях. Скоро будуть автоматизовані танки, і питання буде в тому, економічна можливість держави зробити досить танків, перехоплювачів, в яких людей вже не буде сидіти, достатньо для того, щоб захистити свої кордони. І будуть, можна сказати, все перетвориться на таку Комп'ютерну гру, де вплив фізичної людини чи знаходження неї на поле бою буде дуже-дуже-дуже обмеженим. Тому людські втрати не будуть. Тому що якщо, ну, розгромити іншу країну зможуть безпілотні апарати, безпілотні ракети, безпілотні танки. Люди там будуть тільки для наведення поліцейських функцій. Тому саме це питання, воно зникне, тому що не буде ситуації, коли такі собі ті тисячі ті роботи поліцейські б'ються з повстанцями, які озброєні там автоматами Калашникова. Так війни не будуть вестися.
Які перспективи розвитку штучного інтелекту в контексті затребуваності на війні?
Люди вважали, що війни великої не буде, вона почалася. Люди вважали, що ніхто в світі більше ніколи не буде вирішувати геополітичні питання методами масової війни, воно почалося. Відповідно, і зараз є розуміння, що залізо проти людей виграє залізо. Тому інвестиції в залізо будуть зараз грандіозні. Тому що ніхто не хоче, щоб люди гинули. Люди не хочуть гинути. Вони не тому, що там вони недостатньо мотивовані, недостатньо патріотичні, а тому, що в них немає шансів проти заліза. Скільки людей не збери, як його не одягай, прилетів Хімарс, прилетів Хімарс і все. Купа мертвого м'яса. Людина не може, вже не зробить, як то кажуть, difference на полі бою. Відповідно, інвестиції в залізо будуть, штучний інтелект буде розвиватися. Чому він буде розвиватися? Тому що зараз більшість військових систем, вона дуже-дуже залежить від людини. Навіть ті самі дрони, розвідувальні дрони і так далі, от зараз на нашій війні це реальні хлопці в аеророзвідці, які сидять приклеєні до цього екрану і намагаються побачити через ту камеру, що там заховане в тому лісі. На практиці Edge Computing на цьому дроні, коли дрон сам буде знаходити паттерни військової техніки, коли буде аналізувати свій чужий, коли людина вже буде приймати виключно рішення атакувати чи не атакувати, чи відповідно навіть паттерном він буде ставити рішення атакувати відносно паттернів на полі бою. І тут немає нічого нового насправді, тому що ця етична дилема, що людина має приймати рішення нажимати кнопку чи не має прийняти рішення нажимати кнопку. Всі старі ракети, навіть розроблені в 70-ті, 80-ті, вони працюють так само. Ракета, яка атакує корабель, вона не летить по координатах. Вона завдяки своїм сенсорам сприймає якийсь паттерн, який вона може відповісти до корабель. Крилаті ракети, вони летають не прямо, вони не летять по балістичній траєкторії. Вона летить у напрямку корабля і відповідно фіксує, тому що корабль рухома ціль. І вона аналізує, виявляє цю ціль, розпізнає паттерн і сама приймає рішення, що це саме той корабель, на який мене випустили, і атакує цей корабель, взриває цей корабель. Тому це вже давно на полі бою, вже 50 років.
Де штучний інтелект можна найефективніше використовувати на війні?
Основних завдань – це інформація. Інформація впливає на планування військових операцій. Тому чим більше дронів у повітрі, чим більше інформації вони збирають, чим більше актуальної інформації на полі бою у всіх, починаючи з Генштабу і закінчуючи людям прямо в окопах, тим більша ефективність їх дій. Тому розпізнавання образів, автоматизована обробка інформації з полі бою максимально швидко, максимально ефективно, це буде один з основних напрямків. Тому що, як я сказав, зараз в аеророзвідці хлопці сидять, приклеєні до екрану і намагаються роздивитись той танк. Це має бути автоматизовано, відповідно, edge computing, обробка інформації централізована. Це все буде впливати на те, як ефективно буде вестись війна.
Який міф про штучний інтелект ви б хотіли спростувати?
Міф якраз і базується на фундаментальному розумінні, що таке штучний інтелект. Тому що людина сприймалася як магічна істота, і штучний інтелект, там починаючи з 50-х, сприймався як можливість не відрізнити її від людини. Тест Т'юрінга, який розроблений Т'юрінгом, коли людина, спілкуючись, не відрізняє її від людини, то це значить, що то штучний інтелект. Це не має ніякого практичного сенсу, тому що, по-перше, людина не магічна істота. Зараз в медицині у всьому є багато розуміння того, як функціонує людина. Що там скорочення м'язів – це конкретна біохімічна реакція, яка вже досить в подробицях описана. Що відбувається там в м'язі, коли він скорочується, які перетворення біохімічні відбуваються. Те, що ми сприймаємо як інтелект, як в певному сенсі якийсь магічний процес, він, можна сказати, ну це така сфера дебатів, але в цілому можна сказати, що людина просто велика машина, яка і є штучним інтелектом. Вона просто дуже тренована на розпізнавання різних ситуацій і реагування на ці ситуації. Людина не є логічною істотою. Вона, якщо б вона була логічною істотою, у нас би не було питання, наприклад, ефективних економічних стратегій. А саме тому, що люди в економіці діють нелогічно, часто проти своїх інтересів чи не враховуючи загальну картину, тому ми не маємо там, можна сказати, єдиної ефективної економічної стратегії розвитку там країни чи локальної економіки, чи чогось іншого. Тому саме нелогічність людини робить, можна сказати, знімає з людини цей ореол якоїсь святості, якоїсь магічності. Тому реплікувати людину – це навіть не має цього сенсу. І штучний інтелект, який робить те саме дурості, що робить людина, це не ознаки штучного інтелекту. І тому воно все еволюціонувало до розуміння, що штучний інтелект – це просто система, яка сприймає інформацію, на базі цієї інформації може оптимізувати свої дії відносно поставлених цілей. Те, що робить людина. Вона вийшла кудись в магазин за хлібом, вона зрозуміла, що йде дощ, вона взяла якийсь там плащ чи парасольку і вже йде за хлібом під дощем. Те саме має розуміти штучний інтелект. Він просто здатен буде вирішувати більш складні завдання, І головне, що він буде приймати багато інформації, яка знаходиться навколо нього, і враховувати цю інформацію щодо оптимізації його завдань, те, що по більшості зараз не враховується.
Як ви вважаєте, штучний інтелект – це шкода чи користь для світу?
Користь. Люди роблять багато речей, які люди, ну, скажімо так, не те, щоб не повинні, але добре, якщо б вони не робили. Роботизація зробила так, що люди не роблять якусь примітивну роботу, повторювано, перестали працювати на конвеєрах. Це добре, тому що це була важка, виснажуюча робота, яку, якщо її можна не робити, то краще не робити. Це не, скажімо так, є, можна сказати, креативна робота у людини, він вдосконалює світ. І є вимушена робота людини, тому що, ну, щоб не потонути у грязюці. І, ну так, грубо кажучи. І добре, коли людина позбавлена необхідності робити грязну роботу, щоб не потонути у грязюці. Він позбавить людину багато рутини. Він не привнесе йому магічну можливість приймати, можна сказати, більш правильні рішення. Він не замінить собою людину в вирішенні щодо розвитку цивілізації чи все таке інше. Він просто здатен позбавити людини багато рутини, якої зараз людина не позбавлена. Наприклад, як наші бійці, розпізнавання в лісі танків.